Добрий день, Аліна Андріївна. Дякую за те, що приділили час для нашого інтерв'ю. Мене звати Христина, я представляю сучасних студентів Тернопільського національного медичного університету, які цікавляться досягненнями наших випускників.
Добрий день, Христино, дякую вам за запрошення.
Рада знайомству. Давайте повернімось на кілька років назад та дамо відповідь на таке запитання, чому саме ви обрали для навчання Тернопільський національний медичний університет?
Дякую за запитання. Тернопільський національний медичний університет щороку лідирує в позиції кращих вишів України серед закладів вищої освіти, зокрема серед медичних вузів. Тому ще з маличку, оскільки я тернополянка, Тернопільський національний медичний університет викликав у мене неабияке захоплення. Проходячи повз, до приклад, морфологічний адміністративний корпус, я постійно бачила цей рух студентів, що мене неабияк захоплювало. І я завжди мріяла свої професійні е, досягнення втілити, власне, в даному університеті.
Розкажіть детальніше, гадаю, глядачам було б цікаво дізнатися, що саме вплинуло на вибір такої спеціальності, як парамедик, адже це був перший набір, напевне, наскільки я знаю.
Так, це справді був перший набір на спеціальність парамедик. Зокрема, перед вступом я вагалася між декількома спеціальностями. Це була медицина, біологія та хімія. Однак на той час були такі актуальні поширення пліток, які стосувалися того, що працювати далі медиком, будучи медиком без певних родинних зв'язків і, власне, вступити у медичний університет це було чимось нереалістичним. Однак, здавши успішно зовнішнє незалежне оцінювання, мені вдалося вступити на бюджетну форму. Що мене мотивувало, власне, на вступ до спеціальності парамедик, я подала декілька заявок в різні вузи. Вони стосувалися переважно медицини або педагогіки. Однак на етапі вступної кампанії я натрапила в соцмережах на відео, яке стосувалося, власне, нашого університету, де було добре викладено, хто такий парамедик і чим він буде займатися в подальшому у зв'язку з тим, що була реформа екстреної медичної допомоги вже запроваджена. Лозунг цього відео був, пам'ятаю, парамедик – це той, хто рятує життя. Ця фраза, напевно, мене надихнула і досить таки мотивувала додати ще одну заявку, власне, в наш університет, окрім медицини, на спеціальність парамедик. Я довго читала інформацію про практичні навички парамедика, про перспективи розвитку в Україні та за кордоном, власне, на цій спеціальності. І перед день до завершення конкурсу, конкурсного відбору, я вилучила усі шість позицій, залишила лише одну спеціальність парамедик, тому що моє таке бажання оволодіти тими навичками і практичними і взагалі знаннями, які стосуються екстренки в цілому, воно переважало над усіма вище.
Скажіть, будь ласка, якби ви запитали школярів, що таке спеціальність парамедик, яку би ви відповідь надали?
Ну, знову ж таки, ця мотиваційна фраза – це той, хто рятує життя. Ми маємо всі розуміти, що парамедик – це фахівець з вищою медичною освітою бакалаврського рівня, який надає екстрену медичну допомогу пацієнтам, які знаходяться в невідкладному стані або на місці події, і також може працювати при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що є зараз особливо актуальним, з подальшою госпіталізацією. Власне, перспективи парамедика досить широкі в Україні. Він може працювати не лише на догоспітальному етапі, але й на ранньому госпітальному етапі в контексті співпраці як мультидисциплінарна команда у відділенні екстреної медичної допомоги в Україні.
Скажіть, будь ласка, Аліна Андріївна, чи були у вас можливості стажуватися або працювати під час навчання, а також як це вплинуло на ваш досвід?
В нашому університеті на той час діяла низка співпраць з лікувальними закладами зарубіжними, а також закладами вищої освіти. Зокрема, найпопулярніша була програма стажування Erasmus плюс. Однак, в силу певних обставин, в мене не було змоги відвідувати ці стажування. Але тепер, коли зв'язки медичного університету значно розширились, збільшилась кількість угод про співпрацю, власне, я наздоганяю своє бажане і втілюю. Зокрема, взимку двадцять четвертого року я з викладачами університету була задіяна у проєкті LifeStrand програми Erasmus плюс. Ми відвідали університет медичний в Сантьяго де Компостела в Іспанії та в Порту, Португалії і розпочали втілення нового проєкту, який стосується тренінгу та поширення навичок до медичної допомоги в країнах, які перебувають під дією російської агресії. Це, зокрема, Грузія, Україна. І ми навчаємо цивільне населення цілком безкоштовно, проводимо тренінги надзвичайним навикам до медичної допомоги.
Поділіться, будь ласка, які навички, здобуті під час навчання, ви вважаєте найціннішими?
Найціннішими я однозначно вважаю практичні навички, які ми здобули під час навчання. Це навички, які стосуються таких певних маніпуляцій, які можуть рятувати життя, наприклад, це зупинка критичної кровотечі, це алгоритми первинного огляду постраждалих. Власне, ми були настільки відтреновані в цих маніпуляціях і сценаріях, що в будь-яку пору доби, при будь-яких зовнішніх чинниках, умовах, при стресі також ми можемо виконати ці навички, які, виконуючи їх, ми зможемо досягти успіху і врятувати людське життя.
А який момент у вашому студентському житті видався для вас найбільшим викликом?
Найбільшим викликом для мене видалося працювати в умовах масових випадків, коли ми навіть симулювали ці дані сценарії і в умовах стресу. Тому що ми розуміли, що є дуже мало часу, певне обмеження ресурсів, коли велика кількість постраждалих, і треба було впоратися і чітко розставити пріоритети над усім.
Можливо, у вас були під час навчання викладачі, які особливо вплинули на вашу підготовку?
На початку навчання у нас була зустріч з гарантом освітньо-професійної програми парамедик професором Гудимою Арсеном Арсеновичем. Він нас захопив, власне, історією виникнення нашої спеціалізації, а також поділився досвідом участі команд нашого університету у чемпіонатах екстреної медичної допомоги в інших країнах. Далі, зокрема, в нашій більшість практичних занять для парамедиків вони відбувалися на базі симуляційного центру, і викладачами для нас були лікарі медицини невідкладних станів, лікарі, які вже працювали, в принципі, паралельно з викладацькою діяльністю, вони поєднували, працювали на станціях екстреної медичної допомоги. Це зіграло величезну, колосальну роль у нашій практиці, підготовці нас як майбутніх фахівців, оскільки більша частина наших клінічних сценаріїв симуляційних, в яких ми працювали, це були не теоретичні умови з підручників, а, власне, їхні реальні клінічні історії. Ми постійно захоплювалися історіями з чергувань Прохоренко Ольги Олегівни, Цимбалюк Галини Юрівни і інших викладачів, які нас надихали і були взірцем, були і залишаються для нас взірцем у даній професії. Далі, власне, з початком цієї спеціалізації більшість кафедр підлаштувалися, адаптували для нас методологію навчання і, власне, всю інформацію як для парамедиків, а не для лікувальної справи, за що ми їм були дуже вдячні. Зокрема, з перших днів кафедра іноземних мов вони дали можливість нам ознайомлюватися, ознайомлюватися з тими текстами, власне, які були написані на основі наукових статей, що таке парамедик, хто він такий, які практичні навички він може виконувати, і про деякі невідкладні стани, які були актуальними. Тому в нас була досить така хороша змога одразу з цим ознайомитися. Під час магістратури медсестринства велику роль для мене також зіграв директор Інституту медсестринства Данчак Світлана Володимирівна і, власне, весь викладацький склад. Вони мене змотивували до наукової роботи, до пошукової діяльності і, власне, відкрили мені медсестринство в цілому як щось нове і такий сучасний аспект нашої медицини. І далі я зараз здобуваю вищу освіту поза аспірантурою, навчаюся, тому наші викладачі не перестають нас дивувати професійною майстерністю і постійною підвищенням кваліфікацій, що, власне, дуже добре відображається під час практичних занять. Зокрема, останнє мене дуже вразила Толокова Тетяна Іванівна, доцентка кафедри етики та деонтології. Власне, її такий особистий підхід і методологія практичного заняття, яку я хочу далі наслідувати, мене зачепила тим, що вона спонукає студентів аргументувати власне бачення і розвивати клінічне мислення, що далі я буду також використовувати під час проведення занять.
Скажіть, будь ласка, як університет сприяв вашому розвитку як особистості, окрім професійної діяльності?
Окрім професійної діяльності, власне, університет дав мені зрозуміти, що комунікація, вона важлива. Це понад усе, це дуже великий відсоток успіху навіть при спілкуванні з тими ж самими пацієнтами, при наданні допомоги в невідкладних станах, при комунікації з близькими, родичами, ну і також для налагодження взагалі зв'язків.
Е, Всі були, викладачі сприяли, власне, особливо кафедра психіатрії, яка мала у нас також декілька занять, вони сприяли підвищенню нашої стресостійкості і готовності в умовах надзвичайних ситуацій критично мислити і надавати допомогу.
Я думаю, нашим глядачам також було б цікаво почути, як проходило загалом ваше студентське життя.
Моє студентське життя воно проходило за книгами і конспектами, особливо вночі. Я дуже полюбляла занотовувати всю інформацію, структуризувати її, візуалізувати і, власне, перемальовувати з певних атласів і анатомічні структури, і досить такі цікаві моменти, які були для мене цікаві, і для моїх одногрупників також, з якими я цим всім ділилася.
Як ви спланували, можливо, як ви бачили свою професійну діяльність після закінчення університету?
А після закінчення університету я, паралельно влаштувавшись магістром медсестринства, навчаючись, я працювала медичною сестрою-анестезистом на базі Тернопільської обласної клінічної лікарні, а згодом я перейшла у одну з приватних клінік міста Тернополя. Однак ця професія також дала мені можливість розвивати себе при допомозі невідкладних станах пацієнтів, оскільки це було досить дотично, і надавати допомогу в межах лікарні.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що ви за цей час вже досягли, чим ви найбільше пишаєтесь?
На даний момент я асистент кафедри екстреної та симуляційної медицини. У мене запланована кандидатська робота, яка стосується тематики медсестринського менеджменту пацієнтів в невідкладному стані в умовах надкластерної лікарні. Також у двадцять четвертому році я підготувала команди студентів до участі в Олімпіаді симуляційної екстреної медицини. Це була команда студентів-парамедиків третього курсу і дві команди іноземців шостого курсу нашого університету. І всі вони, дві з команди з трьох, вони зайняли призові місця, чим я, в принципі, пишаюся на даний момент.
Дякую за те, що поділилися власним досвідом та вашими думками.
Я бажаю всім абітурієнтам та студентам нашого медичного університету власне натхнення до їхньої праці. Нехай їхнє навчання приносить їм не лише користь, а й задоволення. А парамедикам бажаю, нехай кожен їхній виклик доводить їхню професійну майстерність і на знак успіху це буде врятоване людське життя.
Дякую вам за таку цікаву та інформативну розмову. Була рада з вами поспілкуватися і бажаю вам успіхів у вашій професійній діяльності.
Дякую, Христино.